Всім привіт! Коротше, переробляю свою приспособу для загортання часничку. Чому переробляю? Бо я думав, буде добре. Воно загортає класно, але не добре. Дивіться, у нас получалось двадцять шість чи двадцять сім сантиметрів загортало. І оказалося, це трошки замало. Я щось так собі думав, воно буде земля розсипатися, буде класно. А насправді вийшло недобре. Коротше, прийняв рішення. Зараз маю ще таку бляшку. О. І головне, я ж з неї різав. Можна було зразу довше відрізати. Я ж собі так думав, добре буде. Ну і задача яка зараз? Добавити, ну, щонайменше по п'ять сантиметрів на боки. І я думаю, буде тоді класно. Ну, ну що, хвилин десять роботи. І в нас переварено. Ось тако змістив. Саме більше, що переживаю, ж, аби не ломало, не гнуло. Бо дуже таке широке. Я так і зразу як робив, то робив трошки менше. Ну, бо думав, буде мені ломати. Не знаю. Ось тако виглядає. Що з цього всього вийде, ще не знаю. Хан вирушимо в город, там покаже, чи буде краще загортати, чи ні. Ну, я так маю надію, що буде краще. Ось такий наш апаратик саморобний. Ну, перед тим то було, ну, мені дуже подобається, файно загортало. Але тільки одна така проблема, що ще залишався горб. І з ним нічого не можна зробити, він твердий, трошки затоптаний. Так мені воно не подобалось. Ну. Але посадили таким методом ми вже двадцять соток чесничку, то не знаю. Ну, побачимо, що з цього всього вийде.
Пробіжусь зараз трошки по розмірах. Так, дивіться. Висота у нас десять, можна вище. <clears throat> Бажано було б краще. Ну і цей вже по ширині у нас, ну, тридцять дев'ять. Це вже, рахую, сорок сантиметрів. А, а було, бачите, двадцять шість. Чому зробив сорок, щоб краще було загортати. Ну, але, виходить, не досипає. То вирішив, таки ось знайшов кусочок бляхи металолому, розрізав на дві частинки. Ну і буду ось таким планом зараз доварувати. Ось тако. Привару. Та й все-таки вушка. Побачу. Ну, маю надію, що буде краще. Ось таким планом воно буде стояти. Зараз буду приварувати. Ну, такі серйозні крила получились. Так. По довжині, як би то поміряти. О, тридцять сантиметрів. А були в мене п'ятнадцять сантиметрів. Ну, побачимо, що з цього всього вийде. Тако виглядає, та якби мало би працювати. Не знаю, як воно буде. Зараз поїду в поле, побачимо, що воно буде. Видно, як воно загортає.
Видно.